Сьогоднішні курчата. Під курку підкладав яйця 3 дні. За 17, 18, 19 число. За 17 вилізли, то я курчат дав їй сюди, цю клітку, а яйця поклав під інші кури, аби вже досиділи тих 2 дні, щоб курчата не мучились в гнізді біля яєць без їди і води. Там їх є більше. Це віандоти. Це золотистий орпінтон. От це джерсієць. Такий білий. Білий або голубий, вроді голубий. Так, голубий. Так. Потім це кох. Мармуровий такий. Ще хтось тут є. Ану. Це голубий джерсієць теж. Там ще їх з другого боку є, я не хочу турбувати, щоб вона їх не топтала. Але то яєць було багато, так що то їх ще буде багато. Ще вилуплюється. Ще 3 дні будуть вилуплюватись. Буде така збірна.